Всім привіт, спільнота Агродвіж. У нас сьогодні знову відео з тік ток. Давайте зараз їх передивлятись, що у нас тут є, якось будемо коментувати. Станіслав натрапив на відео в тік ток. Ось такий, такий тут е, трапилась така халепа. Теплицю зафрезерували, все вже зробили, але тут трактор якось себе тут незрозуміло поводить. Застряв в багнюці, тобто тут йому просто капець, що з ним сталося. Зарився по самі мости. Ну, це було передбачено, я, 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 я так розумію, але взяли цей трактор на слабо. Чи зможе, чи, чи не зможе. Ну, зміг зафрезерувати, виїхати не зміг. Теплиці в Голландії, підв'язка. Труби опалення внизу. Вони слугують як рельси, щоб по ним їхала оця, оцей станочок, оця машинка. Вона їде. Їде з якоюсь там швидкістю, котру встановили норму. І людина повинна встигати підмотувати та пасинкувати рослини помідора, котрі тут ростуть. Такі рослини ростуть е, дуже великі і нараховують в собі е, тридцять шість, тридцять два, тридцять шість китиць. Мінімальна врожайність п'ятсот тонн помідору з гектару. В таких теплицях рахується, якщо чотириста п'ятдесят тонн з гектару збирають врожайності, то тоді це нуль, все, що вище чотириста п'ятдесят, це вже плюс. Так, і під'їхали на нанотехнології, дивіться, зверніть увагу, тут е, сучасний такий е, японський або німецький самохідний плівковкладач, зроблений е, сучасні колеса з легкосплавні, і ем, вкладається тут ем, плівка дуже прозора, класна, і диски вони е, вкладають сюди, е, загортають ґрунт землю. Вистачає одного мотора, мабуть, якогось дуже потужного від компанії Honda або Suzuki, мабуть, з мотоцикла, ем, котрий дуже потужний. Літровий мінімум. Дуже великі оберти, і плівковкладач робить своє, своє діло. Я вважаю, що це можливо використовувати, якщо це невеличкі об'єми, якщо м- треба зробити там один, два, три гектари, не більше. Якщо тут виробництво велике, котре е, спрямовано на те, щоб заробляти, розвиватись і збільшувати свій бізнес, то трохи тут діла не буде. Треба іншу машину, іншого виробництва. Дуже сучасні, класні, не підходять. Продовжуємо цю саму тему. Теж плівка вкладач, плівка, де зверніть увагу, майже закінчується на цьому рулоні. І що мені тут дуже сподобалось, зараз поставлю на паузу. Ось тут. Це машину зробили із, із того, що було. Ось оці один, два, три, це валики такі для фарбування стін, там, або, ну, щоб робити ремонт. Вони виставляються, фіксується довжина кріплення, де вони будуть, вони так один за одним спрямовані. І Слугують таким м'яким вкладачем плівки. Знову ж таки, сюди поставили мотор з бензопили, колеса з самокату і такі от тарілки з кухні, котрі загортають ґрунтом. Зверніть увагу, тут звичайні залізні тарілки, як раніше, раніше було там в школах чи де, вони загортають ґрунт. Дуги встановлені через вісімдесят, через сімдесят сантиметрів. Найкраще брати дугу, якщо будете вирощувати, наприклад, кавун або диня, метр п'ятдесят, плівку таку ж саму метр п'ятдесят брати, щоб вона була, встановлювати дуги з армірованого стекловолокно, замовляти кому потрібно, є контакт, де можна замовити. Вони слугують доволі класно, коли будете замовляти, обов'язково запитуйте, щоб там була світлостабілізація. Вирощування індет помідора в відкритому ґрунті. Підв'язка з боків так прижимають, наче вирощують перець, коли підв'язують. Біль, біла мульчуюча плівка, більше світла, це є супер. І далі ув'язують між рослинами цей шпагат, котрий для підв'язки, щоб рослини не розвалювали, не розвалювались. І тоді вони краще тримаються, вони не падають в одну чи іншу сторону, впираються в цю підв'язку і не розходяться в ширину. Це доволі класно робити. Так вирощувати в відкритому ґрунті індет томати, це котрі ростуть вгору, не маючи фінішу, тільки в місцях, де менше активного вітру, прям сильного вітру. Південь України точно не буде підходити. Інші регіони, скоріш за все, так. Це, на мою думку, десь Південна Америка. Фрезерування теплиць. Хто як це робить? Зверніть, тут поставили таку штуку, котра ще трохи робить ґрунт більш таким рівним. Тобто це класно там, де будуть сівати, наприклад, редис або інші якісь культури. Перебиває дуже мілко, тут вже декілька разів пройшли, тут ще ширше взяли. Головне, щоб сюди ніхто не наступив, бо намотає на цю ем, мотолигу. І доволі потужний, на мою думку, тут мотор. Ось одна людина так справляється. Полив верхній, тут, скоріш за все, буде вирощувати якісь салати, тому що налаштований максимально на це все полив. Зверніть ще увагу на бокове провітрювання вздовж цієї теплиці. Теплиця невеличка, але люди це встановлюють і компенсують, щоб було якісне провітрювання. Якісний полив від компанії Нітофім, наприклад, і бокове провітрювання, і провітрювання також з торців. От там у нас в краю, ось тут видно, що воно провітрюється. Теплиця от дуже довга по своїй будові, тому все максимально потрібно. Взагалі є формула, щоб розрахувати, скільки теплиці потрібно, щоб було провітрювання. Повинно бути від загального об'єму, загальної площі плівки, котра закриває, двадцять п'ять відсотків отворів, щоб воно продувалось. І чим рівномірніше вони розподілені, тим краще почувають себе рослини. Вирощування помідора в теплицях, і на помідорах бувають, заселяється ось такий паразитуючий Ось така паразитуюча рослина, заразиха. Так? Ну, нічого класного в неї нема. Позбутися її, її майже неможливо, тільки буває, якщо вносити стомп, щоб її насіння не проростало в коріння помідора. Якщо ви побачили таке на своїх рослинах, треба міняти гібрид або сорт, котрий більш стійкий. Тут від цього ніяк не позбутися. Або тільки пропарювати ґрунт, щоб там все вбити. Або наступна дія – це використовувати малооб'ємну технологію. Якщо ви будете спробуєте хоч раз малооб'ємну технологію, то потім не захочете ви повернутися на звичайне вирощування. Це ніяк не вбити, нічим не оприскаєш, ем, тільки його виривати. Це паразит, котрий селиться на коріння помідору, витягує з нього всі сили. Коли у нас ми вирощували, там було два з половиною гектари теплиць, в одній теплиці десь метрів п'ять-сім я таке помічав. Весь час, там кожен тиждень приходив і виривав. Чим раніше вирвеш, тим краще. Але якщо це вся площа, то треба приймати максимально ефективні економічні рішення. Замінити ґрунт, або малооб'ємна технологія, або зробити пропарювання. Інший варіант буде збитковий. Березень настав. Це пора, коли треба висаджувати картоплю в відкритий ґрунт на постійне місце, і треба зробити якомога раніше. Якщо побачили, що сусідка вже вирощує, вже саджає, то ви вже будете без врожаю. Повинні бути найперші. Розгорнули сніг, зробили невеличку ямку і висаджуєте картоплю. Ось такі народні думки у нас в Україні чомусь завжди є. Хто перший зробив, то та сім'я найпрацьовитіша. Результат не завжди важен. Важен, хто перший. Мотоблок, до нього причепили ось таку самохідну, викладає по одній картоплині. Давайте звернемо увагу, як воно там все це робить всередині. Хватає, тут йде по рядочку, загортає, падає. Ну, в принципі, якщо невеличкі такі вічки, глазочки, то це все може бути. Тут тільки картопля не оброблена, треба обробляти, щоб не було триазолів в обробці картоплі, котру зараз висаджувати. Якщо у вас плани для ультрараннього збирання врожаю, а якщо просто щоб був врожай, то можна, щоб там були триазоли. Йде висаджування, після цього закрити поле стомпом на три літри на гектар або на десять літрів сто мілілітрів і забризати, щоб це виходило приблизно три літри того стомпу на гектар або на десять соток триста мілілітрів. Ну, розраховуйте. Якщо десять на десять, то ви можете закрити це три-чотири сотки цим розчином, десять літрів, там десь сто мілілітрів стомпа. Рівномірно розкласти це все, дати подихати ґрунту дні два я би дав би, і потім накривав би плівкою, якщо це ультраранні під тимчасовим укриттям. Чи є тут хтось, хто вирощує полуницю? Полуниця, наприклад, тут Альбіон. Вона не дуже рання, вона, я б сказав би, середня, мені подобається, як вона насипає. Зверніть увагу, як тут вона себе поводить. Альбіончик дуже класний. І зверніть, як виглядають кущі. Вони темно-зелені, Вони не дуже розкидисті. Тут спрацювали ретардантами. Хлормікват хлорид, це працює по полуниці, давати його можна і в полив, і по листю. Далі зверніть увагу, що листя прижато, але квітоноси вони виходять далі і все тут в полуниці. Тобто працюються спочатку ретардантами, а потім гіберелінами працюються. Або навпаки, ну, тобто, щоб там була невеличкий був такий розбіг. Гібереліни вони спонукають більше далі вилазити е, квітоноси, краще зав'язування, краще, трохи більше ягода і краще транспортування. А листя прижати. Тоді плоди, квіти, вони краще дихають і менше захворювання сірою гниллю. Полуницю дуже класно, дуже легко вирощувати. Головне вчасно це все робити. І при такій системі вирощування можна більше, вдвічі, майже вдвічі більше посадити рослинок на ту же площу. Тому що вони будуть менші, їм буде вистачати провітрювання, коріння сильне, гарне живлення, спрацювали ретардантами, вона компактна і, і більше їх висаджують. Гібереліни витягують гарний плід і потім він транспортується дуже класно. Висадження картоплі знову продовжується, сипеться добриво. І картоплю порізали і висаджують сюди на постійне місце. Бачите, як вона подається, ця картопля. В мене була дипломна робота по, з приводу вирощування картоплі в різних, в різних грамах посадкового матеріалу. Маленька там насіннева, там сорок грамів, потім вісімдесят грамів, сто двадцять і сто п'ятдесят грамів. І ще був варіант, коли сто п'ятдесят грамів картоплину, це велику, різали на отакі частини. І що було краще, було економічно вигідніше. В всьому світі, тобто ми це робили три роки підряд, і ми це довели, що різати картоплю, великий посадковий матеріал, і це дає найбільший результат, найбільш економічний вигідний. Не найбільшу врожайність, а більше заробітку. Чому? Велика картоплина, в неї гарна генетична пам'ять, вона дасть по великий результат, її порізали навпіл, пам'ять залишається, але кількість глазків стає менше. Тому, коли ми ріжемо її на дві-три частини, ми на відсотків двадцять-тридцять густіше її садимо, як тут і роблять, дають добрива. Рослина заряджена генетично на великий врожай. Ось, і тут буде трохи менше врожаю, ніж сто п'ятдесятиграмової цілої картоплини, але більше, ніж у мілкої, там, котра сорок-вісімдесят грамів картоплина. Це буде трохи краще, ніж картоплина сто двадцять грамів. Різати картоплю – це вигідніше. І ми враховували також, якщо вит-, ну, витрачати кошти на те, щоб її порізати. Тобто ми врахували, яка врожайність, скільки витрачаємо грошей на посадковий матеріал, скільки треба заплатити, щоб людина, е, це зробила, порізала цю картоплю. І потім кінцевий результат. Найекономічніше ось так, вигідніше. На днях мене запитували, як треба підв'язати перець, або що краще там, е, видаляти, е, квітку королівську, тобто першу центральну не видаляти. Ем, потрібно це робити, в одну голову вести, в дві, або ось так, як на відео. І хтось там прям чітко кричить, що не треба видаляти, це все ерунда, хтось кричить, що треба видаляти і вести в одну голову, хтось в дві голови, хтось підв'язувати. Тобто, чим більше людей, тим більше варіантів, чим, чим більше людей ем, вважається, що вони агрономи, тим більше впевнені в своїй правоті. На мою думку, як це треба робити? Дивіться. Всі варіанти, вони вірні. І якщо це вирощується в теплицях, високотехнологічних теплиці п'ятого покоління. Це одна така теплиця в Україні, хто вирощує такі перці. Вони ведуться в дві голови, потім видаляється королівська квітка, потім на кожній голові видаляється по дві квітки, потім на одній голові, на першій, залишаються дві квітки, на іншій видаляються дві. Потім тут, де видаляли дві, залишаються дві, на цій, де залишали дві, видаляються дві. І вони почергово чергуються. І весь час є врожай з самого там березня місяця до фінішу листопада місяця. Гарненький врожай, рівномірний весь час. І дуже класний заробіток. Рослини виростають до чотирьох з половиною метрів заввишки. Наступний варіант, і це, ну, і, і це правильно робити в таких теплицях, по-іншому ніяк. Наступний варіант. Звичайні наші теплиці. три метри висотою, три з половиною, чотири, чотири з половиною. Це не дуже професійні теплиці, але більшість з нас на таких теплицях заробляє. Вирощують як? Як тут висаджується рослина, мож, якщо рослина слабка, як слабка не дуже сильна, то треба видаляти королівську квітку, щоб вона не завантажувалась, щоб набрала сил, це треба видаляти. І далі залишиться, бачите, тут королівські квітки нема, от зверніть увагу. Ось. Ось тут. Тут нема нічого. Тут видалили, а далі позалишали все. Щоб рослина зрано не завантажилась. І далі вона стартує. Росте ця рослинка перця, вона росте, розвивається і зав'язує перших там чотири, максимум п'ять плодів. Ось давайте порахуємо. один, два, там три, чотири, тут п'ять. один, два, три, чотири, тут. один, два, три, чотири, ну п'ять. Зав'язую п'ять плодів, це доволі багатенько для, для неї. один, два, три, чотири, п'ять, ну там шість навіть багатенько. Вона перезавантажується, але це ультраранній класний врожай, це велика ціна. І так більшість з вас робить, і ви це робите правильно, тому що більше заробіток. І далі рослина починає скидати завість. Бачите, тут нічого нема. Нема, тут нема, ну далі вище нема. А нам хочеться, щоб було. Тоді нам треба приймати рішення, що ми хочемо.
Небагато, але рано, так, ну, ну як, а, небагато, п'ять плодів по двісті п'ятдесят грамів. Влаштовуємо там кілограмчик або там чотири плоди по двісті п'ятдесят грамів. Звісно, вони можуть там бути і п'ятсот грамів, але в середньому, якщо порахувати на всю теплицю, ось так виходить. Кілограм, кілограм двісті з куща в середньому бути. Тоді це є норма. І далі рослина від, відпочиває, набирається сил і знову починає зав'язувати. Це доволі дикий спосіб ведення вирощування, але якщо нам треба отримати ранню, то це треба так робити. І потім, коли починається польовий перець, нічого не треба робити, ми все це залишаємо. Там не, не, не дає вище врожай, рослина відпочиває і на осінь знову зав'язує нові плоди. І коли польовий відповіда-, відпадає, вже відходить перець, ми знову віддаємо другу хвилю гарненьку врожаю. Що краще робити? Ви самі знаєте, це ваша реалізація. Знаєте, що вам потрібно ранні і швиденько? Ось робите отак. Треба вдовгу, поступово, невеличкими партіями, але в загальному більше врожай, то нормуєте і йдете. Якщо ви бачите, що у вас в теплицях не дуже класний клімат, то удаляйте королівську квітку і збирайте наступні чотири, п'ять, шість плодів. Італійський сорт полуниці Алба. Доволі величенька вона виростає, це з перших, ем, перших квіточок. Дивіться, яка класна. Зав'язування пройшло на всі сто відсотків. Розсада, зверніть увагу на розсаду, біла гарненька коренева система, але тут треба звертати увагу не на саме коріння, що показують на відео, тут треба звертати увагу на кореневу шийку. Ось тут. Чим вона товще, тим краще. Тут я, на мою думку, по десятибальній системі десь на вісім балів. З нею можна мати гарненький результат. Ось такий буде результат. Вона гарненько транспортується, дає, насипає немало. Вона не така рання, ультрарання, як Кларі, але кращий смак, кращий вигляд і насипає, я думаю, на рівні, а можливо на відсотків навіть десять краще, ніж Кларі. Італійський сорт Альба. Алба. Останнє відео. Так, огірок. Це, можливо, десь в Грузії, бачите, або в Туреччині. Полюбляють вони більш гладкі плоди. Бачите, як тут вони завантажені, доволі немало. І для чого це робиться? Це або ціни нема, або треба провести яких, якийсь семінар. Ну, там хтось показує, що полюбляє пити алкоголь. Ем, це не є норма для рослини, це є норма для класних фото, для класних відео. Про справжній професіонал, котрий подивиться на це відео, скаже, що ну, це не є супер, тобто це не є логічно. То після такого рослина стресує.
Це класно для ось цього відео, це класно для того, щоб когось здивувати. Якщо тут буде проводитись семінар, людина заходить, бачить, що ось так багатенько є насипано, потім думає, а так, мабуть, у людей тут кожен день після кожного збору, все, я хочу цей гібрид. І це дуже вигідно для насінневих компаній, це те, робить свої ком-, своє комерційне діло. І ще тут е, гладкий огірок, і він більш тіньовитривалий. Гладкі такі огірки, вони, вони більш тіньовитривалі, чим наші звичайні. Хто рано висаджується, зверніть увагу, що зараз рослинки не дуже класно себе почувають. Чому? Не вистачає світла. Що можна зробити? Нічого, треба чекати, коли буде більше світла, або досвідчувати, або використовувати білу мульчуючу плівку на всю поверхню, щоб більше відбивало світло і по більше було освітлення в теплиці. Тут же сонця їм вистачає, вони трохи пізніше посадили, бачите, що світ, світла в теплиці вистачає і плодів гарненько. Але коли ось таке є, треба визначати, яка рослина була до, яка буде після і в якому стані точка росту. Тобто картинка гарна, підхід непрофесійний.